Рада вітати у нашій студії нашого гостя Вадим Черниш, керівник Центру безпекових досліджень СЕНСС, міні... колишній міністр України з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб, один із учасників переговорів з росіянами у рамках тристоронньої контактної групи у Мінську. Все прочитала, пане Вадиме, але ви у нас юрист-міжнародник.
Юрист, так.
І юрист-міжнародник. Будемо з вами говорити. Я сьогодні про це анонсувала, говорила, аналізувала, згадували усі скандали, які були за усіх президентів, але тим не менше будемо з вами говорити зараз про те, що відбулося сьогодні у Верховній Раді. А сьогодні з другої спроби народні депутати проголосували за відставку міністерки енергетики Світлани Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка. Обидва урядовці в залі не з'явилися, власне, як не з'явилася і прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Хоча народні депутати голосували за те, щоб викликати їх на пленарне засідання. Під час обговорення питання низка парламентарів закликала увесь уряд піти у відставку. Я нагадаю, що це все пов'язано з тим, що минулого тижня НАБУ заявила про спецоперацію з викриття корупції у сфері енергетики. За даними слідства, учасники злочинної організації вибудували масштабну схему впливу на стратегічні підприємства державного сектору, зокрема на «Енергоатом». Пане Вадиме, я поки що е, не буду вас питати, тому що мені видається без сенсу питати, як ви реагуєте на цю справу. Це коли ми чуємо ці...
Так як і всі, як і більшість.
ці... Та, як, як і більшість, так, не можна казати всі. Е, тому що ми бачимо ці суми, які фігурують, ми бачимо, що відбувається.
Угу.
Найгірше, що ми бачимо, це те, як росіяни зараз цим користуються, і бачимо, що і Сполучені Штати нібито вже натякають на те, що привеземо вам ось той варіант миру, який влаштовує Сполучені Штати і Росію, і у вас, мовляв, не, не буде варіанту віднікуватися, тому що у вас і так ситуація не супер.
Угу.
Але тим не менше, я хочу, ми про це також будемо десь говорити, але давайте розпочнемо із сьогоднішньої відставки двох міністрів.
Угу.
Ви все ж таки виступаєте за те, що має піти у відставку весь уряд, чи ось достатньо лише відставок? І, власне, а чи достатньо лише відставок?
Е, перше, треба зрозуміти, що якщо ми відставляємо уряд, ну не ми, депутати відставляють уряд, то хтось має прийти на заміну. Тобто це означає, що має бути якась людина, яка візьме, і набір людей, так би мовити, сет, да?
Угу.
Людей, які візьмуть на себе цю відповідальність. Я, в принципі, до цих пір не можу зрозуміти, хто ці люди. В принципі, я виступаю за те, щоб цей уряд дійсно змінили.
Угу.
Але я просто, ну, так розумію, що якщо зараз завтра проголосують відставку уряду, що буде, в принципі, політично правильно, то вони будуть просто виконуючими обов'язки.
Угу.
Ну, це, це, знаєте, там другий крок який, а як ми, а хто буде в уряд іти, а хто буде пропонувати?
Угу. Ну, дивіться, виконуючий обов'язків міністра енергетики після звільнення Світлани Гринчук вже став Артем Некрасов. Він раніше був першим заступником Гринчука і очолював Д П «Гарантований покупець».
Там просто інша процедура. Тут один міністр, а якщо уряд або прем'єр іде у відставку, це тягне за собою. Ну, до речі, я в уряді працював коли. У нас була ситуація в зв'язку з іншим.
Угу.
Да? Ну, прем'єр Гройсман на вимогу президента Зеленського написав заяву е, про відставку. Да? І ми такі були в підвішеному стані.
Угу.
Е, ніхто не голосував, але всі були в такому в підвішеному стані. Да? Поки не сформували новий уряд. І я вам скажу, що це крайне погано було працювати, тому що такий непевний механізм. Тому, мені здається, справа зараз з двох частин. А вона має бути єдина. Да? От ми знаємо, що цей уряд піде, і наступний уряд буде таким-то, да?
Угу.
В такой, в такій-то, в такому-то форматі. А то ну, давайте ми це відправимо, потім ми будемо думати, а кого ж той уряд в новий, хто буде прем'єром.
Тобто не варто е, кричати геть уряду, поки у нас е, принаймні немає людей, яких ми можемо поставити оперативно.
То, звичайно, тобто формально, якщо їх навіть відставити юридично завтра, вони будуть продовжувати виконувати ті самі обов'язки, які виконують вони тепер, тільки в статусі В О.
Згадуємо, що в країні війна. Угу. Угу.
Поки не сформується новий, скільки він буде формуватися, хто буде його формувати. Я не розумію цього процесу.
Угу.
Це політичний процес. Чи є там більшість для того, щоб проголосувати за новий уряд? Якщо брати питання лише відповідальності, ну, то очевидно для мене, що діючий прем'єр-міністр Юлія Свириденко є відповідальною персонально за події, які відбувалися в енергоатомі, тому що Міністерство економіки, бо багато людей думає, що Міністерство енергетики було відповідальним за управління державними компаніями.
Угу. Угу.
Насправді це не так.
Ну, питання є насправді не лише до ось цих озвучених прізвищ, питання є до багатьох.
Ні-ні.
І знову ж таки, тут я десь погоджуюся, якщо ми міняємо прізвище, а як ми це міняємо усю систему, яка продовжує функціонувати.
Звичайно, звичайно.
Я долучаю до нашого ефіру гостю Оксана Юринець, народна депутатка України попереднього скликання, колишня голова української делегації У П А НАТО, професорка Національного університету «Львівська політехніка». Я вас вітаю, пані Оксана. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Перед тим, як обговорити, власне, з вами ось цей нібито новий якийсь мирний план і візит президента до Туреччини, хочу вашу думку спитати стосовно того, що сьогодні відбулося у Верховній Раді. Ось ви чули слова мого гостя Вадима Черниша. Як ви вважаєте, все ж таки потрібна зараз відставка уряда чи, і чи достатньо відставки двох міністрів?
Ну, ви правильно підняли тему в студії, питання відповідальності. І сьогодні, коли звільняють міністрів, які навіть не звітують, яких немає в країні, то, напевно, відповідальність має нести весь уряд.
Я погоджуюся, напевно, з гостем, що, на жаль, у нас в країні так сталося, що ніби вже немає кому йти, кому ризикувати, бо тут зараз ситуація брати відповідальність і, знаєте, так до самоспалення, до самозабуття, бо дуже тяжка ситуація в країні, на фронті, і ми абсолютно розуміємо, що останні дні – це така точка біфуркації, і е, насправді е, ми можемо говорити багато і обурюватися, бо це реально дно таке, яке вже пробите. А коли наші рідні є там десь на сході, всі дуже добре розуміють, збираючи там якісь копійки, щоб підтримувати а, і допомагати армії. А тут в країні такі кошти, знаєте, у нас тут навіть делегація була з, Лон... з Британії, з Лондону, і ми зустрічались тут і з мером а, у Львові, і у Києві з мером Кличком. І я вам скажу відверто, вони питають на кожному кроці будь-кого, навіть тих, хто не має відповідальності за це, про те, що робиться в країні. І це дуже небезпечно.
Угу.
Що це означає? Про, говорячи про уряд єдності, це делегування повноважень від е, політичних сил, які є в парламенті, я вважаю, проукраїнських, формувати е, новий уряд таки доведеться, скоріше за все, до якого буде довіра, тому що насправді ситуацію треба змінювати, і ми всі в одному човні. Тут, на жаль, змішалося докупи, і тут дуже непросто зараз приймати рішення, тому що вже відвикли від розмови і суб'єктності парламенту, який визначає завдання для уряду.
Угу.
Так, і ми змішали настільки ситуацію з гілками влади, відповідальністю між ними, ну, що ніби все вирішується в одному офісі. Отут є велика проблема і питання сьогодні тих, хто готовий взяти відповідальність політичну, дати підтримку тим, хто може прийти, і робити все так, аби не було соромно і не позичати майбутнього наших дітей і внуків вже тепер, на волосинці, тримаючи сьогодні безпеку нашої держави і взагалі всього. Тому тут дуже непроста ситуація, в якій треба дуже швидко розбиратися, але це питання подорослішання.
Угу.
Я думаю, навіть, знаєте, ті, хто мають якусь інституційну пам'ять і досвід, сьогодні мають бути пропоновані в парламенті, тобто повернення суб'єктності парламента, уряд у цієї єдності або є уряд відповідальності та за країну, він би мав формуватися, щоб ми могли показати партнерам, що ми договороздібні і що в нас ще є шанс, як це зробила молодь, яка вийшла у липні і сказала, що ні, ми не хочемо країну з корупцією.
Пані е, Оксана, е, та, у мене тоді питання до вас обох, говорячи про той самий уряд єдності, про який зараз багато хто говорить.
Тому зараз дуже важка і непроста ситуація.
Я сьогодні бачила поведінку деяких народних депутатів у залі Верховної Ради. Я собі не уявляю, ну, я розумію, що я живу в парламентсько-президентській республіці, я розумію, що парламент у нас головний, але я собі не уявляю, яким чином прийдуть різні люди, стануть міністрами і не почнуть, наприклад, вести своїх свої політичні кампанії. Який це має бути уряд, щоб він не розірвав ще більше країну? Тому що, ну, ми ж бачимо, як поводяться деякі народні депутати. Хтось знімає тіктоки, набиваючи собі аудиторію, та а хтось з трибуни там ще щось проголошує. Ось як ви вважаєте, пане Вадиме? А потім, пані Оксана, до вас саме питання.
Я думаю, я думаю, що має бути більша увага до людей технократичних, себто людей, які дійсно можуть робити певний управлінські, виконувати певні функції, але, в принципі, не мають явно виражених, да, політичних афіліацій, афі, афілювання і таких задекларованих політичних намірів одразу використати це з політичною метою.
Угу. Угу.
І, звичайно, цих людей має, ну, має бути компроміс, щоб більшість в парламенті їх підтримала. Ну, мається на увазі, що це важка парламентська робота.
Угу.
І пані Оксана, будучи в парламенті, вона знає, наскільки це важко було в минулому скликанні, а в цьому ще, мені здається, складніше.
Е, пані Оксана, ва- ваша думка
Дивіться, я абсолютно погоджуюсь, що тут мають бути люди, які вже мали досвід якийсь, та, з галуззю пов'язані, бо поки що ми бачимо підбирання інколи тих, знаєте, я погоджуюсь, що багато професійних просто не можуть бути виконавцями, вони мають претендувати на власну думку, для цього вони мають мати підтримку в цьому ж парламенті.
стосовно цього уряду, уряду єдності, та.
І це мають бути люди, знаєте, бо все ж таки, коли в нашому скликанні несли відповідальність політичні партії за тих, кого делегували, але тоді була, ну, був парламентаризм, була суб'єктність ради. Я знаю, наша групка єврооптимістів могла робити дуже багато всього, при тому, що ми представляли різні фракції, а, і нас там якась частина ненавиділа, але все одно ми могли впливати.
Угу.
Зараз ми бачимо, що е, цей голос дуже такий, е, ну, неголосний, е, скажімо так, цієї мудрості є е, кілька фракцій, Європейська солідарність, Голос, є там інші групи, які є проукраїнські, є депутати там сто осіб чи скільки, які є в сьогодні провладній коаліції, монокоаліції.
Угу.
Треба вибирати з-поміж себе, якщо не хватає, ну, не вистачає цього, запрошувати тих, хто погодиться, але їм дати можливість приймати рішення і робити адекватні кроки.
Так. Пані Оксана.